Що дуже добре в ньому? У мене ось така думка появилась. Люди дуже часто не хочуть навіть слухати, а не те, щоб працювати в мережевому бізнесі. Розумію, зразу треба провірити і узнати, що таке мережевий, що для нього потрібно і як себе будеш почувати, що треба в ньому робити. Бо прийшовши в мережевий, хочеться нам чи ні, прийдеться навчатись, змінювати своє життя і багато чого робити по-іншому. Але ви знаєте, що дуже добре в ньому. Зразу все зробити не вийде, а тільки з часом, коли зміниться відношення до себе і своєї поведінки, тільки тоді, поки навчаєшся, розбираєшся, що до чого, в голові з'являються зовсім інші думки, ти стаєш більш сміливішим, з'являються нові знайомства, нові звички, з'являється впевненість в собі, починаєш себе поважати за свої зміни, адже вони розвертають твоє життя на краще. Ось один приклад з мого життя. Писати вірші я стала давно, десь у 2006 році. Але про них знали тільки мої рідні, і то не всі. Мені було боязно про них говорити, боялась осуду. Що про мене скажуть чи подумають. Мережевий, навчання в ньому мені допомогли відкритись і повірити в себе. Тепер я публікую їх, роблю відео і сама озвучую. Можу навіть виходити в прямий етер і читати свої вірші чи щось інше розповідати. Так, я це роблю, завдячуючи мережевому. Хтось може сказати, що, може б, і без мережевого я змогла це зробити. Не знаю, але люди, котрі в мережевому, вони мене підтримали, направили туди, де я змогла навчитись. Подарували, так-так, подарували мені впевненість, а ще можливість балувати себе. А це ж дуже добре. Адже є навіть прислів'я: з ким поведешся, то й наберешся. Тож не бійтесь мережевого, бо він допомагає нам змінюватись на краще. Адже навчання з позитивними людьми, котрі зацікавлені в нашому успіху, дають позитив, а ще й гроші. Хочеться вірити, що хоч трохи змінила я вашу думку про мережевий. Тож давайте будемо разом змінюватись на краще. То що скажете? Хай щастить всім!